Неділок наче татко, в нього різних справ багато, та дочки його й синки помагають залюбки. Ось вівторок, старший син, дуже працьовитий він, з батьком в злагоді і в згоді, і на полі, і на городі. Середа весела й мила все попрала, все помила і розвісила сушить, щоб набралось сонця й вітру. Син четвер теж неледачий, дуже спритний, роботящий, з молотком він у дворі, від зорі і до зорі. П'ятниця біжить садок до малини, до грушок, повний кошик назбирає, всю родину пригощає. А субота куховарить і насмажить, і напарить, борща, латки, пампушки і з повидлом пиріжки. А неділя, наче мати, просить всіх відпочивати. Приголубець заспіває, гарну казку прочитає.